Друзі, вітаємо всіх з наступаючим роком. Бажаємо в новому році всім здоров'я і перемоги, і щоб всі живі, здорові повернулися додому. А тим хлопцям і дівчатам, хто новорічну ніч буде зустрічати в окопах або на бойовому чергуванні, терпіння, наснаги, всіх з наступаючим.
З Новим роком, шановні українці! Бажаємо миру, сил та незламного духу. Нехай у 2025 році здійсняться всі мрії про перемогу, щастя та благополуччя. Дякуємо за вашу віру та підтримку. Разом ми непереможні. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю вас з наступаючим святом, бажаю здоров'я і все буде Україна!
Хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, побажати щастя, здоров'я та швидкої перемоги.
Ми щиро вітаємо всіх росомах, ви гідні сини України. І новий рік нехай принесе перемоги, наснаги і сили. Нас хочуть зламати, поневолити всіх, та в цьому ніколи не стати. Ми вільна країна, ми вільний народ, коріння у нас то козаче. Росомахи на варті! Слава Україні!
Героям слава!
В цей день хочемо привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Побажати вам
міцного здоров'я,
мирного неба над головою.
І саме головне — повернутися додому, до своїх.
Медики 3-го стрілецького батальйону 68-ї єгерської бригади вітають побратимів та усіх, заради кого ми в Покровську тримаємо його до кінця, з Новим роком та Різдвом Христовим. Хочеться побажати мирного неба, поскорішого закінчення війни, всього найкращого. Повернемось додому. Росомахи на варті, разом до перемоги. Слава Україні!
Ти з ногами? Ти мене чуєш, замполіт?
Саперна рота 68-ї окремої єгерської бригади вітає вас з новорічними святами. Сили і удачі нашим воїнам у новому році. Слава Україні!
Героям слава!